Hyundai представила свій найбільший серійний електрокар – кросовер Ioniq 9. Цей флагманський електромобіль відразу привертає увагу: трирядний салон, три варіанти силових установок та вражаючі характеристики. Модель обіцяє до 620 км ходу на одному заряді в далекобійній версії, а любителів динаміки порадує варіант, який розганяється до 100 км на годину лише за 5,2 секунди. Продаж стартує в першій половині 2025 року в Кореї, а потім Ioniq 9 вирушить підкорювати Європу та інші країни. Цей кросовер точно стане яскравим доповненням лінійки Ioniq. Hyundai Ioniq 9 – це електричний кросовер, який побудований на інноваційній платформі eGMP, як і Kia ev9, Hyundai Ioniq 5 та Ioniq 6. Він особливо близький до трирядного Kia ev9, але вирізняється своїм унікальним стилем. Зовнішність Ioniq 9 втілює концепт 7, представлений у 2021 році, але адаптований для серійного виробництва із невеликими змінами. Hyundai описує дизайн моделі як аеротехнічний, де аеродинаміка та футуристична естетика зливаються в єдине ціле. У передній частині кросовера одразу привертають увагу фірмові параметричні пікселі, які інтегровані у світлодіодні фари та нижні елементи кузова. Ця риса вже стала візитною карткою лінійки Ioniq. Елегантна вигнута лінія даху не тільки надає автомобілю вишуканого силуету, але й створює обтікаєму форму, знижуючи аеродинамічний опір. А для тих, хто прагне максимальної ефективності, передбачені цифрові дзеркала камери, які знижують коефіцієнт опору до вражаючих 0,259, що є відмінним результатом для великого кросовера. Енергоефективність Ioniq 9 посилена за рахунок ретельного опрацювання повітряних потоків під кузовом, зниження опору коліс та шин, а також використання новітньої системи двопозиційних активних повітряних заслінок, яка оптимізує потік повітря залежно від ситуації. Ioniq 9 – це вражаючий представник Hyundai з розмірами, які одразу виділяють його серед інших моделей бренду. Його довжина становить 5060 мм, ширина – 1980, а висота – 1790 мм. При цьому колісна база 3130 мм робить його найбільшим у лінійці. Для порівняння, Kia ev9, побудований на тій самій платформі, поступається новинці на 30 мм. Автомобіль оснащений дисками розміром від 19 до 21 дюйми, а вибір відтінків кузова налічує цілих 16 варіантів, включаючи вишукані перламутрові покриття.
Що стосується тягових характеристик, Ioniq 9 здатний буксирувати причепи вагою до 2270 кг в повнопривідному варіанті і 1590 в монопривідному. При цьому в режимі буксирування автомобіль може автоматично оцінити вагу причепа і коригувати прогнозований запас ходу. Кросовер буде доступний у трьох версіях: Long Range з одним або двома моторами, а також у найпотужнішій Performance. Базова версія із заднім приводом пропонує двигун потужністю 214 кінських сил і 350 ньютон метр крутного моменту, що забезпечує запас ходу до 620 км на 19-дюймових колесах. Розгін до першої сотні займає 9,4 секунди. Версія Long Range з повним приводом отримує додатковий двигун на передній осі, який розвиває 94 кінські сили та 255 ньютон-метр крутного. У результаті сукупна потужність досягає 303 кінських сил, а розгін скорочується до 6,7 секунд. Ну а в топовій версії Performance встановлені два потужні мотори по 214 кінських сил кожен, що дозволяє розігнатися до 100 км на годину лише за 5,2 секунди. Максимальна швидкість у будь-якій версії становить 200 км на годину. Точні дані про те, скільки зможуть проїхати повнопривідні версії, поки тримаються в секреті, але відомо одне – запас ходу обох моделей буде не менше 480 км. Новинка хоч і розділяє платформу з EV9, але вона отримує кілька важливих оновлень, які роблять його не тільки швидшим, а й далекобійнішим. Одне з найпомітніших поліпшень – акумулятор на 110,3 кВт години, що на 10,5 кВт годин більше, ніж у EV9 зі збільшеним запасом ходу. Hyundai стверджує, що за допомогою 350 кВт зарядного пристрою постійного струму акумулятор здатний зарядитися з 10 до 80% всього за 24 хвилини. До того ж, акумулятор підтримує зарядку як 800-вольтова система для швидких зарядок, так і два 400-вольтові блоки, щоб оптимізувати процес на повільніших зарядних станціях. Ще одне значне оновлення – модернізований інвертор потужності, легкі алюмінієві крила та бічні панелі, а також покращене передаточне відношення задньої передачі для плавних підйомів. Всі ці зміни спрямовані на підвищення загальної ефективності Ioniq 9. В автомобілі передбачені різні режими керування, що підходять для будь-яких умов – сніг, пісок, бруд і навіть автоматичний режим Auto Terrain, який використовує штучний інтелект для розпізнавання покриття дороги та вибору найбільш відповідного режиму.
Для збереження зчеплення на різних типах поверхні та компенсації впливу бокового вітру застосовується динамічна векторизація крутного моменту. Все це разом з самовирівнюючими амортизаторами підвіски та гідровтулками зменшує вібрації і покращує комфорт водіння. Новинка пропонується у версіях на 6 і 7 місць з інтер'єром, оформленим з екологічно чистих матеріалів. Передня панель вигнута та оснащена двома 12-дюймовими екранами, мультимедійним екраном керування та панеллю приладів. Тут є голосове управління з активацією однією кнопкою, помічник на базі штучного інтелекту для планування маршруту та інші корисні функції, включаючи цифровий ключ та бездротову зарядку для смартфона. Серед цікавих нововведень – індикатор заряду батареї, вбудований у кермо, який складається із зелених пікселів. Сидіння першого та другого ряду з масажем можуть повністю відкидатися, а також оснащені висувними підставками для ніг для максимального комфорту. У іншому випадку середній ряд сидінь можна повернути обличчям до заднього дивана. Центральна консоль з можливістю руху вперед і назад на 20 см доступна для пасажирів як переднього, так і середнього ряду, а USB-C порти потужністю 100 Вт доступні для всіх. Навколишнє освітлення та спеціальне підсвічування при відкритті дверей створюють атмосферу затишку, а панорамний люк додає ще більше світла та простору. Виробник зазначив, що всередині Ioniq 9 створюється атмосфера, немов це вітальня на колесах. Кросовер також підтримує бездротове оновлення системи, що робить його ще зручнішим і сучаснішим. У стандартній комплектації йде звукова система із 8 динаміками, але для справжніх меломанів доступна 14-динамікова аудіосистема Bose з об'ємним звучанням. А ще Ioniq 9 може транслювати імітовані звуки керування електромобілем через свою аудіосистему. Також обіцяно гарну шумоізоляцію, двозонний клімат-контроль та систему дезінфекції з технологією ультрафіолетового випромінювання. Багажник цього автомобіля пропонує 620 літрів простору при всіх встановлених сидіннях, а якщо скласти сидіння третього ряду, обсяг зростає до 1323 літрів. Також варто відзначити передній відсік. У версіях з повним приводом він вміщує 52 літри, а у версіях із заднім вже 88 літрів. Новинка пропонує набір технологій безпеки, які роблять керування не тільки зручним, але й безпечним.
Серед них система запобігання зіткненням у сліпих зонах, попередження про фронтальні удари з автоматичним екстреним гальмуванням, а також захист під час руху заднім ходом та виїзд зі смуги. До того ж, адаптивний круїз-контроль, центрування у смузі руху та попередження про пасажирів ззаду допомагають знизити ризик. Інноваційні піксельні фари не лише виглядають стильно, але й адаптуються до умов дороги, не засліплюючи зустрічних водіїв. Hyundai також удосконалив кузов, щоб підвищити безпеку акумулятора, який тепер захищений краще, ніж будь-коли. Для паркування Ioniq 9 пропонує систему камер на 360 градусів, яка допомагає уникнути зіткнень, а також віддалену допомогу при паркуванні. Приємним доповненням є моніторинг сліпих зон, який виводить інформацію на панель при включенні поворотників, щоб ви не пропустили нічого важливого. Hyundai поки не розкрила точні ціни на Ioniq 9, але передбачається, що вони будуть схожі із цінами на Kia ev9. Однак, можливо, Hyundai не конкуруватиме з Kia за найнижчою ціною, адже Kia пропонує версію з батареєю лише на 76 кВт годин. Очікувана стартова ціна на Ioniq 9 близько 60 тисяч доларів, а максимальна може перевищити 80 тисяч або навіть більше. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.